Звісно, котики, ви не будете спати ще поки що. Тому що я знаю, найвитриваліші, найбільші мої котики, найгарніші чекали, що я покажу їм куртки Level сім, колір Alpha Green, розмір три ікс ель. Для тих, хто гарно їсть кашку. Легка, зручна, теплюща. Складається в невеличку сумочку для транспортування. Ось в таку сумку влазить три ікса. Котики, для вас. Ви обіцяли мені, що? Що ми з вами вип'ємо каву не тільки у Львові, а й у Маріуполі. І тому ви маєте бути в теплі. Я чекаю.